Будувати свою людину внутрішню. Будь ласочка, тут тільки один проповідник має бути. Іди сюди будеш ти. <laughs> Добре. Е, хочу сказати вам хорошу новину. Я хочу е, розпочати, я знаю, що ви молитеся за те, щоб в домі молитви лунали слова збудови. Не просто зайняти ваш час. Дійсно, я ціную вами, щоб ви мали що поїсти. І це дуже потрібно для мене, для моєї сім'ї. І хочу запропонувати серію проповідь, і сьогодні тільки буду е, вводити нас у ці прекрасні тексти, які він доніс до нас. І центром нашого життя, навіть тоді, коли наше життя припиниться, Ісус Христос буде нашим Богом. Він Бог не тільки тепер, при нашому житті, тут на зібранні, ми красиво одягнені, тоді, коли тобі погано, тоді, коли тобі е, невиносимо, незрозуміло, Він являється Богом. Приходьте, дивіться, тут спереді багато є цілий ряд. Це не для особливих людей. Привіт. Заходьте. Я хочу говорити нам про нашого Господа Ісуса Христа. І якраз ця пісня, про яку ми співали, Ісусове святе ім'я, понад усе кохаю я. Йому молюся я щодня. Ви маєте приклад, е, коли люди молилися Ісусу? В Біблії. Це дуже важливі е, такі е, пункти, на яких ми базуємо своє вчення. Ісус Христос являється Богом, і Він приймає молитви від нас і поклоніння. Є багато лжерелігій, це лжехрести, вони антихристи, які не можуть признати Ісуса Христа як за Бога. І нехай ви будете сьогодні збудовані на дискусію з ними, щоб спасати їхнє життя. Ісус Христос являється царем. Ісус Христос являється священником, тобто первосвященником. І Ісус Христос являється, хто Він для тебе? Спаситель наш. Я хочу сказати три речі, які виконав Ісус Христос. Можливо, ви будете читати Писання, і ви це знаєте. Хто являвся і священником,
І жертва.
Опережаєш, молодець. Молодці, ми кожного дня про це розмовляємо. Я хочу вам е, запропонувати через призму Писання, хто являється Ісус Христос і хто ми у Христі. І одне із ключових писань, які я буду, на яких я буду базуватися, це послання до євреїв, десята глава, чотирнадцятий стих. Якщо можете, виведіть на екран. Євреям десять, чотирнадцять. І там написано: бо жертвоприношенням одного вдосконалив він тих, хто освячується. Цей текст нам говорить про те, що ти досконалий. Ти можеш за себе сказати: я досконалий? Чому? На чому ти базуєшся? На своїх поступках, на своїх справах, так, на своїх думках. Але Господь тобі хоче сьогодні донести через Писання: давай я тобі покажу, як я про тебе думаю, який ти в моїх очах і чому це сталося. І розпочну я свою е, якби проповідь до вас із відомих вам е, віршів Писання, коли е, євангелист Ісаїя сімсот років до народження Ісуса Христа написав такі слова, дев'ята голова, шостий стишок. Бо дитя народиться нам, даний нам син, влада на раменах його, і кликатимуть ім'я його Дивний, Порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру, тобто цар над царями. Без кінця буде множитися панування на та мир на троні Давида, у царстві його, щоб поставити міцно його, щоб підв... підперти його правосуддям та правдою відтепер аж і навіки. І ревність Господа Саваота це зробить. Багато тексту. Пророкуючи Ісая говорить: і прийде час, коли дитятко народиться вам, і це буде Бог сильний, це буде порадник, це буде потіха ваша. І тут написано, і він буде царем навіки. Цар, який прийшов у наш світ, як ці наші маленькі дітки. Для якої мети він прийшов у цей світ? Щоб стати пророком. І все пророче слово, яке ми сьогодні маємо і читаємо, це Господь Ісус. Він являється тим, хто передав нам слова Отця. Наша в Оберштаймі група тепер цілий час говорили про що? Це пророче слово. Він говорить: я не говорю вам своє, я тільки говорю вам те, що передав мені Отець. Я показую вам то, що передав ваш Отець. Я роблю те, що Господь повелів робити.
Ісус являється царем, на це буде повністю віддільна проповідь. Ісус являється пророком, на це теж буде віддільна проповідь. І Ісус являється священником. Ісус являється священником, і для чого це нам? Що дає тобі? Чому ти досконалий, якщо Ісус священник? І не просто священник, Він являється первосвященником. Що робили священники у Старому Заповіті, пам'ятаєте? Вони робили свою функцію. І без первосвященника нічого не могло ставатися. Всі перебували у своїх гріхах. Люди жили, як жили, але їм потрібно було при своїх е, життєвих проблемах, гріхах приходити в храм. І в храмі являвся священник, і потім вони робили жертву, і так сказав Господь, робіть це. І коли прийшов час однажды в году, коли приходили всі, весь народ перед Бога, первосвященник входив у святе святих, щоб принести жертву за себе і за народ. І коли він звідти виходив, радості народу не було кінця. Це було велике свято, коли Господь прийняв жертву, бо первосвященник був достойний зайти перед лице Боже і принести жертвоприношення. Але прийшов Ісус Христос, і в Ісусі Христі якраз і здійснилася ця мрія всього народу. І не тільки Ізраїля, сьогодні всі об'єднані в Ісусі Христі. І сьогодні всі можуть співати Ісусове святе ім'я. Ним тільки я буду хвалитися. Де наші? Чому я задав якби провокативне, може, для вас питання? Ви рахуєте себе досконалими? А я хочу сказати, що ви досконалі. Чому? Тому що сам досконалий Бог, первосвященник, колись постукав у твоє серце. Ви знаєте, що стається, коли досконалість дотрагується до тебе? То ти думаєш, твоя недосконалість це переможе? Він досконалий прийшов до тебе в життя, Він тобі показав твої, твоє життя, і Він сказав, я приймаю тебе. Як колись третього дня на святі Він сказав, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я вас заспокою. Прийдіть до мене, я не вигоню вас. Прийдіть до мене, я вас сформую, я використаю вас у царстві мого батька і дам вам насолоду працювати у винограднику його. Виноградник Божий сьогодні розквітає на планеті. Вам може показатися куча проблем, і, і всі катастрофи, і епідемії, все дійсно існує на планеті. І це сталося з гріхом. Але церква жива. Церква Божа, вона досконала, вона чиста, бо вона зодягнена у шати праведності нашого Господа Ісуса Христа. І коли це стається?
І коли ви вийшли в Йордана води, ви одягнулися в Ісуса Христа. І від сьогодні ти досконалий у батькових очах, тому що Він дивиться не на тебе, а на Сина, який поселився в твоєму серці. Це у дві хвилинки Євангелія на сьогодні. Але я хочу розвивати думку і сказати, колись прийшла катастрофа, і це не просто була війна. Це було розлучення чоловіка і Бога. І Римлянам три двадцять три написано: всі згрішили і позбавлені присутності Божої. І ви розумієте, коли Бог відійшов, коли люди повинні були піти з цього прекрасного саду, бо вони повинні були померти. І прийшла смертність в наше життя, і прийшли хвороби, і прийшли катастрофи. Без Бога життя не існує. І то, що коли люди кажуть, я живий, це велике питання, чи він дійсно живий у очах Бога. І зато ми сьогодні зібралися, щоб ще раз напомнити собі, хто керує цим всім. Хто поставив сонечку ні на чому. Подивіться, великий гігант у атмосфері, там вже нема атмосфери, да, в космосі висить. Чому він там там висить? Хто керує всіма, всіма речами, що проходить у нас? Вітер дує, і псалтир, і потім е, е, притчі пишуть, і навіть дерево в лісі паде туди, де хоче Господь. І ти готуєш коня до битви, але перемога від нього. Ти хочеш сказати слово, але відповідь від Господа. Ти думаєш, що ти думаєш, а це Він дає тобі думки. Ти не знаєш, про що молитися, восьма глава Римлянам, тому що сам Бог ходатайствує тобі і розказує, що молитися. Він тобі хоче щось дати, і Він дає тобі на думці просити то, що Він хоче тобі дати. І ти получаєш, і для тебе це чудо, а у Господа це звичайні речі. І сьогодні ти на цьому місці, ти думав, що заплановано. Господь захотів тебе сьогодні ободрити і сказати, ти досконалий, тому що однажды, дві тисячі років назад, прийшов цар як дитинка, прожив усе життя і ніколи не згрішив. І повели його вулицями Долороси, і розділи його до гола, і роздягли його, і вбили. Для того, щоб наказати той гріх, що ти зробив. Багато речей у тебе в житті навіть ти не знаєш, що ти грішив. Як наш брат сказав, Яків написав у чотири сімнадцять, і хто розуміє робити добро, а не робить, уже грішить.
І це нас веде до того, що не то, що ми зробили гріш, грішно, а навіть то, що не зробили, теж грішно. І ми в такому кольц... закольцованому... І що з цим робити? І якщо не Ісус Христос, нема сенсу в цьому. Я хочу сказати вам е, простими словами, дитячими прикладами про те, що зробив Господь Ісус Христос, висячи на хресті. Він молив батька: Боже, пробач їх, вони не знають, що роблять. Він не хулив тоді, коли хулили його. Його обзивали, і він ніколи їм не віддав тою же монетою. Він сказав, якщо би я умолив Отця, то він би дав мені дванадцять легіонів ангелів, і вони б звільнили мене. Але я прийшов на цей світ, як ягнятко, яке повинно бути заколото. І коли прокляття всього твого роду, коли хвороби, коли всі проблеми і переживання впали на Ісуса Христа, і написав Ісаїя, це давило його, і він не міг. І він казав: Ілі, Ілі, лама савахфані, Отче мій, Боже мій, ти залишив мене. Ви можете собі уявити розділення батька і сина. Це гармонія, на якій він жив. Це не, нам не знані ці речі. Каже Павло, я був, я не можу вам сказати і передати цю красоту і велич. І він залишається наодинці. І він висить, і з нього виходить вся сила. І він помирає. Той, який не може по своїй сутності померти, Бог не помирає ніколи. Але він взяв на себе те тіло, бо по його же закону, яке він дав колись і сказав, за кожен переступ, за кожен гріх повинна пролитися кров. Якщо Бог, Дух Святий, сьогодні тобі показує, що за твоє переступ, за твій гріх повинна була пролитися кров, і не просто кров баранчика, а твоя. Якщо ти можеш уявити цю преісподню, де сьогодні плачуть і не можуть, у них нема сил, і вони помирають, і смерть не має над ними влади, це вже люди сьогодні в аду. Сьогодні вже мучаються. А він тебе звільнив від того. І він каже, я не хочу, щоб ти туди йшов, і ти не йдеш. Я хочу зодягнути тебе в праведність свою. І ці місця досконалості Божої описані дуже в багатьох місцях. Наприклад, я хочу вам показати.
Євреям два сімнадцять. І коли він сподобився стати як браття свої, тобто як ми з вами, то він став милостивим, вірним первосвященником перед Отцем своїм, щоби бути умилостивлення, таке милостю за гріхи народа. За гріхи народа треба було принести жертву. І цією жертвою стає сам він. Бо не було нікого, ні Мойсей, ні Авраам, ні Ісаїя, ніхто не міг це зробити, бо вони були люди, які мали гріхи, і за свої гріхи вони самі повинні були відповідь дати. Зато сам Бог приходить у тілі дитятка і стає досконалою жертвою, і стає тим царем, первосвященником і тим пророком, про яке ми будемо продовжувати говорити. Але сьогодні я хочу вас взбодрити. Я хочу, щоб ваші серця були наповнені Його радістю. Чому? Тому що Він показує нам перше Івана чотири десять. У тому любов, що не ми Його полюбили. Бачите, якщо ви думаєте, що ви любите Бога, це неправильні роздуми. Він каже, ви любите мене, бо моя любов прийшла до ваших сердець, і ти якийсь кусочок віддаєш уже мені. Пам'ятаєте, коли строїли храм, то Давид каже, Господи, ці всі багатства, це все не наше, ти нам дав, а ми від твого тобі даємо. Ну це так само і з любов'ю происходить. Ми не любимо Бога. По нашій натурі ми не можемо Його любити. Але якщо тепер у тебе є серце і м'якість, і у тебе наворачуються сльози, коли ти дивишся на хресті Ісуса Христа, то це вже любов Божа прийшла в тебе в серце. І то вона вже працює на Царство Небесне. Щоб ти відкрив своє серце, щоб ти відкрив свої руки, вуха до Царства Небесного. Я запрошую вас, мрійте на цьому місці, там, де ви є, там, де ви живете, мрійте про Царство Боже. Бо дні лукаві, вони просто летять. Зараз літо <laughs> тільки почалося, дивіться вже. Дивіться, як летять ці дні. І наше життя летить. І я ще раз із того, з чого почав говорити. Ісус Христос – це той Бог і той Цар, який не просто зупиниться на тому, що Він наш Бог тепер на землі. Коли прийде час тобі перейти цю таможню, то Він прийде за тобою. Він поведе тебе, щоб ти не боявся. І Він взяв на себе всі страхи і переживання. І Він сьогодні говорить такі речі. Я на хресті сказав, звершилось.
Це дуже важливі слова у мене в житті. Це той вексель, це та квитанція, коли є печать і написано «заплачено». Все заплачено. І Господь, закликавши тебе, а може ще не закликавши, може ти ще не Божий, може ти про це тільки тепер узнаєш. Тобі треба той вексель. Тобі треба кров Христа, щоб Він сказав, дивлячись коло батька по правицю, і сказав, це мій, це моя. Щоб на твоїм серці була Його свята кров, яка очищає від усякого гріха. Щоб це дало тобі змогу і впевненість, бо це Воскресіння Його. Воскресіння Ісуса Христа нам доказує, що Його жертва була прийнята Отцем. І Отець воскресає Його, і Він каже, як я воскрес, так і всі, хто буде йти за мною, воскреснуть. Дякую вам за увагу, ви дуже уважно слухали. Я потім, в слідуючій неділі, ми будемо розмовляти повністю віддільно про кожну тему. Це було просто екскурс. Про що ми будемо говорити? Щоб ми розуміли самі в собі, щоб наша віра росла, хто ми в Ісусі Христі. Чому Бог дивиться на нас? Чи просто проповідник так сказав, чи може ще хтось? Дивіться, Слово Боже, воно вірне. Воно діяльне незалежно від вас. Як дощик приходить на землю і потім показується травичка, незалежно від вас. Як сонечко, як сніг приходить, так, так і слово ніколи не пройде мімо. Якщо ви на цьому місці і ви почули, бо можна слухати, але не чути. Я запрошую вас почути, закоренити в своє серце. Мені подобається цей е- закон, який був колись в Ізраїлі. Він каже, коли будеш йти з сином по вулиці, держиш його за руку, сина ведеш. Або лягаєте, або щось. То каже, знаєш, що роби? Говори про мене. І це таки, знаєте, коли ти заб'єш гвіздок, то його дуже легко витягнути. А ти попробуй саморез закрути і потім його витягни. І коли ти говориш із своїм сином або своїми близькими про Бога, ти ще один оборот зробиш. І ще один оборот, і ще. І навіть ю, юний, юна душа, яку ти будеш настановлювати, коли состаряється, не відступить.
Бо ти говориш правду, бо ти говориш на збудову. Нехай Господь сьогодні більше розкаже вам. І це тільки початок, це тільки, кажу, продовження буде. Бог дозволяє нам сьогодні бути тут. Дякую кожному з вас, що ви виділили свій час. Дякую, що ви привели з собою діток. За те, що в нас вже зараз місця нема, ми будемо ще додавати. Нехай Господь е, зробить діло, яке Він задумав до кожного з нас. Індивідуально, і потім є діло наше сумісне. І сьогодні ми хочемо продовжити. Зараз ми поставимо ще е, столи, де ми будемо мати вечерю любові. Так як колись у перших церквах вони робили, вони мали вчення апостолів, вони мали преломлення хліба, молитва і вечеря. Це було, вони просто їли разом. І нехай Господь поблагословить наше перебування тут. Амінь. Давайте помолимося. Хто хоче молитися, дякуйте Богу.